Всім дороу! Хочу спробувати свою сигнатурочку. Дуже старого персонажа, його переробили, йому аганім переробили, тому складно ним тепер грати. Але все ж таки, я думаю, спробувати. Можливо, він ще працює, можливо, він ще зможе когось здивувати. Хоча кого він там здивує, якщо ви вже на прев'юшки, скоріше за все, побачили, що це за персонаж. Там мені в цілому можна не вигадувати нічого нового. Ой-ой-ой. Антимажик залітає. Ну якраз сікер проти антимага дуже добре заходить. Що мені на перші гроші потрібно докупити? Вінленсик, сокирка. Все, отакий от закуп у мене буде. Далі фазики вийдемо, якісь там Magic Wand, я не знаю. Поїхали. Ой, проти антимага лайн такий собі, не дуже мені подобається проти антимага грати. Але в цілому непогано, я думаю. Проти антимага не найскладніший буде лайн. Ну, чого він стіки не натис, у нього 6 стіків було. Він міг виживати 100%, у нього була купа стіків, а він не захотів. О! Кур'єрчик. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. І за ним, за ним. За ним, за ним. О, підхилитись. Підхилитись раз. Підхилитись два. Далі я собі фазики донесу і пару мангусів. Опа. Опа. Опа, що це таке? Get back, get back, for bot. Потоп. Ви бачили? Просто 4 рила. Добре. Хто там ще залишився? О, ДБшка. Та здохне. Ух, це нормально, це нормально, це добре, це добре. Вона перша відкисла. Супер, кріпи добили. Ну, неочікувано трішки. Ні, без бладмейла дуже складно.
О! Добрий день. Ну зізнайтесь, чесно, хто подумав, що реклами не буде? Ну хто подумав, що реклами моїх соцмереж не буде? А ні, рекламка все-таки невеличка буде. Підписуйтесь на Твіч та телеграм-канали, посилання в описі. Також першим людям, хто після цього відео підпишеться в телеграм, скину якісь іморталки. Недорогі, проте все ж таки іморталки і все ж таки на халяву. Тому підписуйтесь, буду радий всіх бачити. Переходимо до відео. Так. Антимага бачимо. О, ульту на мене витратили. Це взагалі супер. Це взагалі супер. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Guys, ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, це не до мене, це не до мене. Мені потрібен зараз. Ой, там якогось кріпа вбив. Секунду, Blade Mail, Blade Mail потрібен. Ладно. Так, ти що тут ходиш? Ні, не встигнем, да? Да, ну нас розплітили, нас просто розплітили. Мені потрібно зараз просто за антимагом літати. Просто за антимагом туди-сюди. Шторма я ніяк не вб'ю. Та де він подівся? А куди? Що це за ілюзія обмана? А як я по ньому не попав? Далі я заберу Яшу і відразу в БКБ піду після Яші. А потім зберу Сашу. Добре зіграно. А ти куди? Ти куди, другальочок? На Магнусі. О, за цим можна. За цим можна поскакати. О. Десь тут антимаг зараз з'явиться.
Добре. Добре, добре. Ого, Магнус, Магнус, що витворяє, ви бачите це? Оп, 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 оп. Пообманював, пообманював Магнуса. За антимагом. За антимагом. Угу. Так, ось це ми беремо і регенерацію мани ми беремо. Добре зіграно. Я буду за ним всю гру бігати. Я його не відпущу ніколи. Добре, що він не встигає натиснути counterspell. Якби він встигав counterspell натиснути, проблеми б в мене були. Ого. Лютий тіпок. Лютий тіпок. О! Ой, блін. Що він робить? Що він робить? Мені чесно жалко його. Ви це бачили? Просто від ультимейту здох. О. Тихенько, ну тихенько ви, ну тихенько, люди. Що ви робите? Що ви робите? Ви це бачили, що це відбувається? Магнус без ТПшки, до речі. Так, візьму тут 100 додаткової шкоди від Блудрайту. Дуже сильний талант. Був раніше, коли було 175, а не 100. Зараз щось мусор, якщо чесно. Антимажик. Раптура, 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 антимейдж, раптура, раптура, антимейдж. Ну ладно. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Ой, тут тавер ще стоїть.
Мені потрібно, ну, таке враження, наче трішки back потрібно. Нема? Нема такого вайбу. Ні, зараз не можна напасти на антимага, вони всі під ним стоять, отут. Отут, я думаю, зараз обов'язково хтось буде. Ні-ні-ні. Зараз не можна нападати. І він би так нагло до мене в житті б не підійшов, ви що? Ого! Ого! Антимаг, що це? Що це таке антимаг? Нормально, да, нормально валиш. Я думаю, нормально валить на антимагі. Манта на 26-й хвилині. Непогано, непогано дає на антимагі. Ну, я зараз аганім супер не поважаю на сікера, якщо чесно. Не знаю навіть, що й взяти такого можна. Так, а Єгу, напевно, я заберу. Все ж начебто гру я тут витаскую. Все ж візьму аганім. Хоча, ну, нема поваги до цього айтема. Абсолютно немає. Купив його, але без поваги. Жорстко. Курочка моя. Ого. Манкі Кінг дає. Ну, Манкі Кінг дає непогано. Ого. О, ну тут він перший раз законтрспелив. О! Ні! Ні! Мене Бледмейл. Попади! Та попади ти!
Я не вірю. Я не вірю в це. О. Хух, по одному попав. Ну тут вже шторм встав. Ну що це відбувається? От що це відбувається? Що він робить? Палку, палку. <laughs> Я просто. О, антимаг вмер. Просто вічний, вічний fight. А куди? А чого він за ним не побіг? Буквально, буквально одна помилка. Буквально одна помилка, і ми зараз можемо це програти. В цій грі візьму собі dagger. Непогано антимаг підійшов. Ого. О, куди ти побіг? Куди я побіг? Що я роблю? Що я роблю? Я просто фіжу, я просто фіжу. Я чесно думав, я його вб'ю. Чесно думав, уб'ю. Я просто реально з надлегкої гри роблю надважку гру. Просто що я роблю? Що я роблю в цій грі? Так, стоп, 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 стоп. Хейтери, хейтери, тримайте себе в руках, я більше жодного разу не помилюсь. О, добрий день. Добрий день. Як же антимаг просто хоче її програти? Сильніше, ніж я, чесно. Антимаг хоче сильніше, ніж я цю гру програти, тому повага йому. О.
Секундочку. Бах. Easy. А ви що думали, ми це програємо? Ви думали, ми це програємо? Ні. Антимаг зробить абсолютно все, щоб ми це виграли. В цілому на сікері грати можна. В цілому на сікері грати можна, але без старого аганіма не так приємно. Ладно, пішли ще одну гру зіграємо, можливо, буду знову його мейнити. Побачимо. Алю. Ну що, як ви думаєте, я йду на центральну лінію чи я йду на складну лінію? Це найгірша якість матчу, яка могла б бути. І тут я свого двійничка зустрів. О, супер, супер. Сікер сюди ідеально зайшов проти Тімбера і проти Квопи. Ідеальний пік. Давай ще антимага візьми на last pick, щоб я вас всіх закривав. Ну що, поїхали? Чого не спустилось? Добре зіграно. Не, по горбу. Ну, якби СФ не вмер, було б в цілому непогано. А так, у нас СФ відкис, ФБ вони забрали. Це не так і погано, насправді. Я kill отримав, асістик отримав. Це супер. Добре зіграно. Добре зіграно. Пробили. Пробили трошки по горбу вайду. Дуже опасненько граю, насправді. Дуже опасненько граю. Щось не очікував я такої підлості, я взагалі не очікував від Веніка цього. Добре зіграно. Так, я зразу собі фласочку, напевно, донесу. Так, ну що, вайда потрібно вбивати. Ого. О. Оу. Оу. А як так? А як я здох? Я взагалі не зрозумів, як я здох, якщо чесно.
Ого, сюди! Сюди Фуріончик пробив. Побігли, побігли. Easy. Ну тут хоча б п'ятюню помахать дали. Супер, супер. Пощерблений жилет і мана регенерацію. Ого. Да хіль мене, хіль мене, дерева! Дерева, хільте мене, хільте мене, дерева! Деревцяточка мої. Хільте, хільте. Ого. Ого, він на Тімбері що витворяє. Ну, мене Фуріон просто сейвить і сейвить уже. Ну, мене ще й, до речі, засейвив браток на... О. Ні-ні-ні-ні. Ще на чені мене браток засейвив. Супер. Але в мене щось не задалось. Ого. Ой! Як же Чен мене сейвить, як же Чен мене сейвить. О, добре. Я не знаю, мене всі сейвлять, мене сейвить Чен, мене сейвить Фура. Такі приємні союзники. Це, я вам нагадаю, що це найгірша якість матчу, мені сказала. А мені так приємно грати, ну, давно не було. Ну, хоча ладно, минула також була гарна, але якщо порівняти найкращу якість матча із найгіршою якістю матча, то різниці взагалі не відчуваю. У Квапи 7 рівень. Це прям жах. Ну дивіться, дивіться, що вона робить. Це потрібно репортить таке. Навіть коли проти вас грає Ауді, саботаж максимальний. Ого! Тімбер 4-5 брейсерів понабирав. Ну, я не знаю, я Тімбера також за саботаж бахнув. Є сенс це викладати взагалі чи немає. Але минула гра була класна. Все, дякую вам за перегляд. Всім пока.